Протримається якомога довше. Що ж до матчів, які в нас сьогодні зараз Касаткін на ударній позиції. Касаткін, який влучний удар від Артема Касаткіна. Дубль він оформлює, і дуже цікаве святкування нам демонструє. Та дружній вайб протримається якомога довше. Що ж до матчів, які в нас сьогодні суперника віддає no-look пас. Красиво зіграно. Продовжується атака і підтримка в центрі. Скидка. Не доходить м'яч до Корильця. Але Кудря на підборі. Кудря з рикошетом пробиває і забиває п'ятий м'яч своєї команди. Суперника віддає no-look пас. Красиво зіграно. Продовжується атака і підтримка в центрі. Скидка. Не доходить м'яч до Корильця. Але Кудря. А ось і гол приходить у Алсеру. Вони у грі 5-2. Стає рахунок, і Артишко записує м'яч після пенальті. Максим Лелетко заслуговує на оплески вболівальників та своїх одноклубників. Гриневич пасує в центр. Романов на ударній позиції. Романов забиває! 2-0. Забиває форвард Мольфару Хотів. І, до речі, працює зв'язка з Сокілу Чоповичі. Грестити другий м'яч після пенальті. Максим Лелетко заслуговує на оплески вболівальників та своїх одноклубників. Гриневич.
Ще один момент. Можна знову виходити на ударну позицію. Не зрозуміло, чи все ж таки аут, чи більше кутовий. Який момент? І відбиваються побратими, йде сильне. Денис Курилець виконує зміщення у центральну зону. Курилець на ударній позиції. Денис Курилець і відправляє м'яча у сітку. 19-й номер побратимів потужним ударом. Практично Денис Курилець виконує зміщення у центральну зону. Курилець на удар. Позитивний результат цього матчу значно зростуть. В атаці Синдикат. Удар і забиває Федорченко. Та відправляє м'яча у дальній кут. Позитивний результат цього матчу значно зростуть. В атаці.